А сейчас наш спеціальний кореспондент Люся і оператор машинного доїння Галя з нами із Зарічанського лісу на связи.
<clears throat> Люся, ми в ефірі.
Почекай, я ще накрашусь. Так, студія, студія, ми зараз знаходимося в дуже інтересному, навіть цікавому місті. Це виховний моральний табір «Сонечко!» Зараз ми зайдемо і подивимося, що там відбувається. Є! Ну, Галю, включила? Ну, саме перше, що люблять діти зробити, це гарненько ж.
Поспати.
Ні, Галю, це ти любиш поспати, а діти люблять поїсти. Так, зараз подивимося, що у них тут. Гей! Гей! Хто тут повар? Я повар. Ну, скажіть нам, будь ласка, яке у вас тут різноманітне таке меню?
У нас саме різноманітне меню у світі. У нас овсянка на завтрак, овсянка на обід і овсянка на вечерю.
А на снек і полудник, що у вас тут таке цікаве?
На, на ополудник у нас пироги з овсянкою.
Да ви що, а на снек?
А на стек у нас кефир з овсянкою.
Да ще, а щось крім овсянки у вас є?
Конечно, котлети.
Ого, напевно, вони з овсянки.
Та ви що, хто робить котлети з овсянки? Вони з м'яса.
І що, кожен день даєте дітям?
Та ні, на банкет йти тільки директору.
Ну тут дуже, коротше, таке цікаве меню, правда же?
Да, з дітей, хто хоче, може принести сюди м'ясо, спортінструктора його заберуть да зроблять собі отаке шашлики на мангалі.
Ну треба буде подивитися на цих дітей після цієї овсянки ж.
Ну то ви заходьте ж, хоч щось куштуєте.
Галю, хочеш? От бачите, тікаємо. Ми зараз знайшли таких цікавих дітей, які несуть ворота кудись. Таке відчуття, що у них нема свого спортивного майданчику. Що, нема? Де грати?
Та ні, ми знайшли ворота це в лісі, м'яча знайшли, та гуляємо собі, що тут робити.
То ви взагалі молодці такі. В цьому лагері треба ж знаходити якийсь вихід. Оце таке відчуття, що це їхній бейсбольний майданчик. Дивимося. О, ух ти! Хлопці, а вам подобається грати ось цим оцим м'ячиком?
Так, це наша улюблена гра.
Да ви вообще круті хлопці, да? Йдемо далі дивитися. Галю, включила?
Раз.
Та перестаньте вже їсти того пирога, він же з овсянкою!
Нормальний пиріг.
Йдемо.
Нормальний пиріг з овсянкою.
Раз. Раз, я кажу.
А чим у вас ці діти займаються на спортплощадці?
Ото бачите лопату, хлопчикам п'ятдесят метрів, а дівчаткам тридцять. Вон то одні купають, а другі засипають.
А хтось так до кінця докопував?
Та ні, зразу вон духовий медпункт.
Ух ти! А що ото за діти у вас там таке роблять, таскають такі?
Знаєте, електроенергію економимо. Зараз дорога вона.
Да ще капець, ідемо подивимося.
Да.
Піднімаємо.
Оце бачите оцих таких дітей? Ось що вони роблять таке?
Давайте, дівчата, піднімаємо, може до вечора дотягнемо.
Туди!
Пісню запівай.
Туди! Я жити, дрова носити, в грубі палити, їсти варити.
Ото всі дороги сходяться у медпункт. Давайте подивимося. Скажіть, будь ласка, прокоментуйте цю ситуацію.
Так, пождіть, у нас тихий час. Заходьте, дівчата.
Ото що то тут відбувається?
Давай-ка я тебе подивлюсь. Та ні, так справа не піде, ти хвора. Значить так. Мама. Повертай. Це не больно, не бойся.
Ой, мамочка.
Опа! Наш клієнт!
Ось це найкращий лагерь у Зарічанському лісі. Приїжджайте, не минайте. Галю, зняла? Фу.
Тьотю, тьотю, а до города далеко.
Ну так, десь два кілометри.
Е, ребята, да тут два кілометри, біжим!
Галю, біжим!